В Україні щороку проводять десятки акцій зі збору крові. Люди стають в чергу, щоб допомогти. Це ж добре, правда? <laughs> Можна я трохи зіпсую тобі це? Насправді масові кампанії донорства не завжди ефективні і навіть можуть шкодити. Шкодити? Але ж це про порятунок життя. Це звучить героїчно, але коли ти збираєш тони крові за один день, її не встигають використати. Кров має термін придатності, і дуже часто частина її просто викидається. То що, не варто здавати кров? Навпаки, треба, але регулярно, а не під емоції після трагедії. Система охорони здоров'я потребує сталого донорства, а не пікових сплесків. Це як із допомогою, яка приходить занадто пізно? Саме так, бо коли всі здають кров в один день, а потім 3 місяці тиша, хворі не отримують допомоги тоді, коли вона реально потрібна. Тобто, добре робити — це не завжди про зараз, а про систему.